Звісно, будуть страждати через це, ось і багатоповерхівки випадають у мене, що є пожежа, неочікувано, воно взагалі не туди навіть летіло, називається, отак. І який би президент не прийшов, Зеленський, Порошенко, Кучма, який би не прийшов, ми нічого не зможемо змінити, тому що нашою країною правлять не сама людина одна.
Всіх вітаю, ви на каналі ТОП, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається Лана Александрова. Лана, доброго дня вам.
Доброго дня.
Сьогодні дуже хочу з вами обговорити прогнози, точніше, на найближче майбутнє стосовно ситуації в Україні, стосовно, в першу чергу, певно, масованих ракетних ударів, яких зараз дуже багато, вони майже щодня. І ось моє перше запитання до вас: чи буде погіршуватися ситуація стосовно ракетних обстрілів, ракетних ударів по Україні?
Погіршуватися ситуація. Ну, по-перше, в Україні щось починає або вже продовжує, я б сказала так, працювати щось про зброю, про, ну, покращення наших якихось, не знаю, можливо, наше ППО краще починає працювати, можливо, того що, можливо, що ми щось починаємо производити. Я хочу сказати про масовані обстріли, ну, вони ще будуть. Я не можу сказати, що прямо от ми сьогодні побалакали і їх вже закінчили. Ні, вони ще будуть, ці обстріли, ми ще будемо боятися. От, далі. Будуть ще обстріли, от іменно на міста, будуть ще, карта башти говорить про те, що будуть прильоти, і притом прильоти будуть намагатися вже більше робити, можливо, не про то, що вони попадають в приватні будинки, скажу чесно, не завжди ціллю є ну, багатоповерхівки і приватні будинки. Це просто, скоріш за все, було збиття, ППО працювало, і траєкторія польоту, ну, направлено на щось дуже важливе для нас матеріальне. Тобто, при тому яке? Це якісь енергосистеми, це якісь водні ресурси, це якісь... Тобто, тут бажання зробити велику катастрофу преслідується. Не просто вбити там якусь одну-дві людини там в приватному секторі чи ще щось, а тут буде і будуть навіть якісь десь влучання. Тобто, я б ще не скидувала. Звісно, будуть страждати через це, ось і багатоповерхівки випадають у мене, що є пожежа, неочікувано, воно взагалі не туди навіть летіло, називається, отак.
Ну, ось такий прогноз.
Чи готують щось і що готують окупанти на Запоріжжя? Там зараз теж, як пишуть ЗМІ, ситуація загострюється. Що ми будемо бачити з Запоріжжям найближчим часом?
Запоріжжя місто, чи ми запорізький напрямок, там, де зараз окупанти?
Запорізький напрямок. Запорізький напрямок.
Так, що готують окупанти на запорізькому напрямку? Ну, у них є якийсь план, і план цей продовжується, нічого нового вони не готують, це все одна і та сама, ну, сказка, яка продовжується. Вони не закінчили те, що у них по плану стоїть, а по плану у них стоїть або захопити, або розбомбити Запоріжжя. Ну, до нього треба добратися поближче, скажімо так. От, кажуть, що вже сьогодні Запоріжжя вже обстрілюють кабами, тому вони просто продовжують план саме насамперед зараз обстрілу. Того, що і їм треба поближче підібратися, бо їм важко. От, але їх наші зупиняють, і вони не завжди бачать, і ще що, вони трошки погано ще орієнтуються, що саме є ну, важливим в Запоріжжі. Тобто, окрім там, що там ГЕС, чи що там стоїть, тої дамби, да, ще якісь важливі є ну, структури, які вони хотіли попасти. Але вони застрянуть на якомусь ну, невеликому або маленьке містечко, або якийсь такий невеликий населений пункт. От вони будуть вимушені вже оборонятися, і вони там будуть ну, довго товктись. Притом такий населений пункт будуть так. Вони підійшли до нього близько або зайшли в нього, потім вийшли. Зайшли, вийшли. Чого вийшли? Наші їх витіснили, вони опять зайшли. І от вони на Запоріжжі будуть намагатися от пройти цей рубіж. Да, буде навіть якась у них таємна операція, якось обійти його от, і ударити силою, і це буде щось пов'язане з водою або коло води. Ну, наскільки це буде успішно, все залежить уже ж також і від наповнення наших рядів ЗСУ і зброї.
Якщо
Але, да, у них є цілі, вони до неї намагаються йти. Поки що я не бачу у них перемоги в цьому напрямку. От, і я дивилася, я не бачу окупації Запоріжжя, от, але вони будуть намагатись.
Але ось зараз теж багато повідомлень, про це говорять військові, і про це говорять, власне, всі, що росіяни, на жаль, просуваються зараз на сході. І моє наступне питання було про те, чи зупиниться це просування, чи все ж таки вони будуть рухатися далі. Якщо ми говоримо загалом про лінію фронту і фронт як такий.
Ну, лінія фронту у нас, ну, вона велика, понімаєш, десь вони пройшли, десь
Якщо ми візьмемо схід, ось просуваються, зокрема, на сході. Якщо ми говоримо саме...
на сході. Да, давай так, чи зупинять На сході. Ну, дивись, от карта уходу говорить про те, що від чогось вони відмовляться. Тобто вони десь відступлять навіть. Да, вони будуть обстрілювати, але від чогось їх відтіснять. О, це по-перше. По-друге, а обстріли будуть дуже сильні. До речі, хочу сказати таку річ, я помітила по картах, що якщо починається в якомусь, от, наприклад, сильно сьогодні, сильно лупашать Одесу, да? Це говорить про те, що, значить, на Одеському напрямку вони пішли в наступ. І таким чином вони якось відволікають нас на, ну, наші збройні сили відволікають на оці обстріли. Тому карта довго говорить про те, що будуть вони намагатися реалізувати свій план дуже довго. Тобто десь вони відступають. Ось є теж ну, невеликі населені пункти, які вони просто, просто спалюють. І ще що, буде вияснено, що там ведуться роботи якимись майстрами. Ну, я думаю, можливо, що це ці корейці, чи що вони будуть там щось будувати, рити, можливо, підземні якісь ходи будуть рити. Успіху на сході я не бачу у них, але, ну, він буде такий перемінний. Трошки да, трошки ні. Ну, карта зупинки. От їх зупиняють перед якимось крупним містом або перед містом, яке, ну, і карта смерті. Тобто вони не можуть далі. Да, вони закінчили цей поход. Немає. Єдине, що вони будуть намагатися знищити все, до чого вони достають. Ну, це і без карт, понятно, я думаю, в даному случаї.
Курщина. Яка буде подальша доля Курщини? Чи доведеться нашим військовим виходити звідти, чи навпаки буде якесь просування з боку ЗСУ?
Ну, той раз, як коли мене задавали це питання, в мене була така відповідь, тоді ще вони не відступали, я казала, що якусь частину Курщини ми віддамо знову таки, але основне ми щось втримаємо, і це, що ми втримаємо, буде якраз нам тою розмінною монетою, якою ми зможемо повернути якісь свої території. На сьогодні успіхи ЗСУ на Курщині. Що там буде? Ну, ми відступаємо від чогось, да? Ми віддаємо якісь території знову. Ми віддаємо. Я хочу сказати, дуже багато там людей, які в очі, ну, посміхаються, а насправді і нашим, і вашим. Тобто не можна сказати. Тому коли там кажуть, ой, на Курщині радо зустріли, це все такі хамелеони, які перекрашуються, коли треба. Ну, у нас є втрати. У нас є втрати, і втрати у нас є крупних міст, і втрати є, але все одно якусь основну частину ми втримуємо. Тобто номінальна перемога за нами. А далі вже є, ну, якісь переговори, вона буде участвувати в переговорах. Курщина сама по собі буде фігурувати в переговорах як якийсь момент, на якому, ну, можна буде вже Україні щось требувати.
Так, зараз мені дуже хотілося обговорити декілька статистичних прогнозів від ЗМІ, які хвилюють наших глядачів. Вони, зокрема, це також писали в коментарях. От, наприклад, New York Times зараз пише, що в Україні вистачить солдатів буквально на 6-12 місяців. І далі, в принципі, все. Чи дійсно це так?
Це очень оптимістичний прогноз со сторони їх газет. Прям 12 місяців. Це солдатів яких, з кого? Це ми записуємо туди ще, скажімо, входить туди ТЦК, СБУ, хто там, поліція і другі
Думаю, ні. Думаю, їх туди не включали.
не візьмуть. Тоді 12 місяців — це багато. Це багато.
Угу.
Ситуація дуже важка. На самом деле я дивилась цю ситуацію по картам, вже хочу сказати, що дуже важка, того, що люди, які там, вони виснажені, да, ще що, людей брали хворих. Ну, давай по-чесному, якщо ми на сьогоднішній день візьмемо, розберемося, на самом деле крепких, здорових людей, ну, очень мало. Взагалі, даже просто ввиду там нашого питания, екології і так далі. Вот. І генетичних заболеваний. Тому брали людей дуже багато і дуже багато хворих людей. Хвора людина — це хреновий этот самий. От. Я не кажу, що там всі здорові со сторони Росії, ми не будемо розсматривати, але їх 140 мільйонів, їм там можна закидувати і закидувати цим. От. У нас же ж, як то кажуть, нема такого. Це по-перше. По-друге, частина чоловіків за кордоном. Хочеш, не хочеш, але ті чоловіки, які могли би воювати, вони за кордоном. Я просто констатирую факт. Поэтому у нас, по большому счету, осталось очень совсем мало людей, і на 6 місяців нас не вистачить. От реально не вистачить. Дивись, як вистачає. Чому наші кажуть, здають наші території? Хто здає? Оті два кривих солдата, якісь там нарили собі яму і сидять. Ну, підіть, поможіть їм не здать. Ну, у нас сидять вот эти умные женщины, от 50 плюс до 70, вони такі вояки, вони там в коментарях так воюють. Поэтому вони можуть теж піти, стати рядом з тими солдатами нашими, які були не солдатами, і починати, ну, показати, як не треба здавати. Поэтому це дуже оптимістичний прогноз. У нас реально катастрофічна ситуація. Притом, ну, у нас просто людей вже, ну, как бы, ну, вибили, простими словами.
Чи будуть мобілізовувати жінок? Час від часу будуть?
Будуть. Будуть, да, будуть.
В обов'язковому порядку всіх, чи це будуть виключно певні категорії?
Ні, це будуть контракт.
Там?
Це ти можеш йти на контракт. Отак от. Ти маєш право, ну, будуть пропонувати. От, і я би даже сказала так, іноді цей контракт даже буде комусь вигідний. Чого? Того, що ми не говоримо про штурмовиків. Хоча я знаю случаї, коли, каже, жінка хоче в штурмовики, ну, вона чувствує себе, от как би от так, да? А вони її там на якусь посаду, ну там носить якісь бумажечки. Вона каже: "Ні, мені це не потрібно, мені це не цікаво". І я дуже розумію жінок цих, чому? Тому що є якісь жінки, наприклад, у мене є приятелька, яка втратила сина.
Мама в неї вмерла, близька, близька людина загинула, вона одна осталась, і вона каже, і вона, ну, в поліції працює, тобто вона майор. І вона говорить: "І я піду туди, і я буду стріляти, бо в мене є за що". І таким жінкам в першу чергу буде пропонуватися контракт. Тобто це буде не обов'язково, але жінки в українській армії будуть.
Угу. Також ось запитували в коментарях, чи продовжить КНДР допомагати Росії, чи вони продовжуватимуть давати їм більше зброї, і як це вплине на перебіг війни?
Так. Дивись, по поводу КНДР і зброї. Я не знаю, хтось бачив цю зброю, десь є офіціальні документи про зброю, бо я бачила цих роющих, я навіть бачила відео, як наші хлопці дронами отак, короче, окопи вони нарили. Вони риють їм окопи, вони реально риють їм окопи, вони не воюють, вони риють. От. Але і їх набігло отак, плотненько один до одного стоять. І наші дроном летять і прямо на них туди, вони як ті миші. Так от, я хочу сказати, це я бачила, да, КНДРівці є на полі бою, а про зброю я не знаю. Поэтому давай просто, чи буде допомагати КНДР ще Росії? Та буде, і у них довгосрочне сотрудничество. Я хочу сказати, єдине, що є така ситуація, яка, ну, якісь таємні документи є, якісь таємні договоренності, вони можуть бути не прописані в бумагах. Оце є. Оце по-перше. По-друге, ситуація повторення говорить про те, що знову буде, ще партії будуть відсилати. І ще що, жінки будуть там теж. Теж будуть. От, ну, єдине, що притом про це офіційно не буде заявлено. От, це буде на ничкаря. От, і єдине, що, і ще що, у них, знаєш, якось вони забираються, інтересно, із сім'ї должен піти хтось, ну, знаєш, як негласне правило. З кожної сім'ї по одному на заклання називається. Хочеш ти чи не хочеш, це не питається. Но должен. То есть, ну, таким образом, наверное, вони теж регулюють. Їх же ж, наверное, там до хрена. Рождаемость велика. Неплохо отрегулировали, знаєте, як санкціоноване вбивство своїх граждан називається.
Заморозка конфлікту, про яке зараз теж багато хто говорить. От, власне, наша глядачка питає, заморозка конфлікту, вона породить нове вторгнення РФ через кілька років? Ну, про це, власне, теж багато хто говорить.
Дивися, сказати однозначно ні, сказати однозначно да, це не за карта. Зараз, ну, зараз в пространстві є така інформація, а таро — це якраз символ архетипів, завдяки якому ми зчитуємо цю інформацію. От вона літає якась яким-то образом, її треба взяти чим-то. Так от, вона говорить про те, що кожен заморожений конфлікт – це бомба замедленного действия. Тобто вона поступово буде, і все залежить від наших подальших дій.
Ну, конфлікт заморозили, а должно бути продовження якесь. Яке? Або ми цей конфлікт вообще исчерпуємо, або ми цей конфлікт навпаки він розвивається. Тому все залежить, але на сьогоднішній день, да, ну ви ж всі пам'ятаєте АТО, ось вам приклад, це ж заморожений конфлікт, заморожений конфлікт. От і все.
Чи перейдемо ми таким чином на модель повністю мілітаризованої держави типу Ізраїлю? Ось коли...
Ні, ні, даже не рассматривается. Даже исходя из того, що Україна сама по собі, у нас даже менталітет, у нас мозги другі. От як казала та тітка, що в неї щелепа друга, що вона не може говорити. Так от у нас мозги другі. Ми настільки запрограміровані генетично від кожного покоління не про зброю, ми не раса воїнів, ми раса земледільців. Ми не будемо повністю мілітаризовані. А ще такий момент, що в нас слабе. В Ізраїлю сильне громадянське суспільство. Ви ж подивіться, як в Ізраїлю, коли на них напали, в домі, да, жінка і чоловік молоді, і у них двоє діток, вони або є якісь там сержанти ізраїльської армії, у обоїх храниться оружие, і вони обоє відстрілювалися. Вони заховали дітей в підвал, відстрілювалася і жінка, і чоловік. Вона не сиділа в цей момент, як чоловік відстрілюється, не писала коментарі в Ютубі, а вона стріляла. Поэтому мы априори на них не похожі, понимаешь? А у нас жінка бере дітей і тікає за кордон, це в лучшем случае, я не осуждаю, це її право, але я показую різницю. От. Або вона пише в коментарях. Мама сидить там, да, наприклад, і пише, зять, каже, зять в мене там. Ну, ти ж, це ж зять, це ж не ти, при чому тут ти? Я не про то, що хай пишуть, не питання, просто ми не похожі. А там жінка брала зброю і не виїжджала за кордон з дітьми, не тікала, вона ж могла втікти, правда? От. А вона брала зброю, і вона наравне со своїм мужем защищала свій дом. Вот в нас вот в чому разница. Я не осуждаю, я просто показую різницю наших менталітетів. Ми не будемо мілітаризованою країною. І ми не хочемо бути сильним громадянським суспільством. І який би президент не прийшов, Зеленський, Порошенко, Кучма, який би не прийшов, ми нічого не зможемо змінити, тому що нашою країною правлять не сама людина одна, а це правління, от як ото в Сицилії було, мафіозних, олігархічних кланів. І вони просто бодаються між собою. А люди, ввиду своєї, ну, небажання розвиватися, вони просто за якимось із кланів ідуть. От і все. Все буде продовжуватися.
Лано, вибори. Зараз багато хто говорить про вибори. Чи будуть вони все ж таки в Україні? І чи можливо проведення?
Будуть вони в Україні, да, і є велика вирогідність приходу Порошенка знову до влади. Велика вирогідність, і ще раз я кажу, я наголошую, тому що все залежить іще від вибору кожної, ну, людини, скажімо так. Але будуть вибори, і буде велика вирогідність Порошенка влади, і буде велика вирогідність, що ми після домовленості, зупиняється війна, а потім через багато років ми знову починаємо сотрудничати і навіть даже товаришувати з Росією, і там пройде якихось 10 лет, наприклад, да, і, наприклад, росіяни скажуть, це були не ми виноваты, це були, ну, плохие россияне, а ми хорошие россияне, і ми з хорошими росіянами будемо, ну, дружити і товаришувати. Це один із варіантів, який зараз дуже чітко по картам проігрується, дуже чітко проігрується.
Якщо
От я розглядала, і там я дзвонила мама, говорю, подивись, що в тебе, там, що ж за фігня. Вона каже, ну от якась от така, от я не знаю, як це понять. Говорю, а як понять? Це буде очередне, ну, скажімо, не волевиявлення народу, а результат маніпулятивності нашим сознанием.
наостанок уточнення, якщо ми говоримо про вибори, це найближчим часом, це 25-й рік, початок 25-го року, як багато хто про це говорить.
Ні, це не початок 25-го. Я думаю, що це, скоріш за все, я не пам'ятаю, у мене був этот самий, ну, готуються вже до виборів. От таке враження, що до весняних виборів вже готуються. Я не можу сказати, це не январь, це не февраль. Ну, от весна 25-го, можливо, це буде навіть якийсь такий варіант, ну, скажімо так, і ще і не вибори, да, но уже і ну, нам прийдеться заканчувати цю війну якимось чином. Ну, от давай подивимося, ну, сроків немає просто в картах, ну, це 25-й год, коли саме, я не скажу. Но дуже-дуже на те схоже. Опять-таки, на сьогодні карти випали так. Завтра ми поміняємо, всегда є мінімум 7 виходів з одної ситуації, 7. Так от, ми роздивляємося один. От давай зараз, якщо я побачу або колісницю, або карту закону, значить весною 25-го будуть вибори. Вибори 25-го. Ну, от я казала, колісниця. Все, весна 25-го, як би не важко було, але вони якимось чином проходять. Чи це буде березень, чи це буде травень, тут уж я не скажу.
Дуже дякую вам, Лана, за інтерв'ю. Було неймовірно цікаво. Глядачі, ще раз закликаю вас, обов'язково пишіть свої коментарі, пишіть свої запитання. Ми все читаємо і розглядатимемо в наступних наших випусках. Лано, ще раз вам дякую і до наступної зустрічі.
До наступної зустрічі.